731 групи Прокопенко Оксана. Тема моєї курсової роботи – розробка автоматизованого робочого місця соціального працівника. Після запуску програми відкривається головне вікно. З нього ми зможемо перейти до вікна на платній основі та до вікна на безплатній основі за допомогою даних кнопок або відповідного пункту меню. Відкривається вікно, яке має 4 вкладки. Перша вкладка «Головна». На ній розташована таблиця, до якої підключена база даних із відомостями про осіб, що знаходяться у соціальному центрі на платній основі. Дані можна редагувати, видаляти та додавати за допомогою навігатора, який розташований нижче, або за допомогою відповідних кнопок «Додати» та «Видалити». Справа розташована підлегла таблиця, у яку виводяться дані про послуги, які надавалися тій чи іншій особі. Коли вибираємо іншу особу, то дані змінюються. Наступна вкладка «Субсидії». У першій таблиці виводяться дані про осіб, які подали заяву на отримання субсидії. До другої таблиці виводяться ті особи, які будуть отримувати субсидію. Натиснувши кнопку «Вивести», у текстове поле виводяться прізвища цих людей. По натисканню кнопки «Відкрити» відкривається текстовий редактор, у якому ми можемо редагувати дані прізвища. Наприклад, змінимо розмір та колір. Також їх можна зберегти, натиснувши кнопку «Зберегти» або за допомогою команди меню. Збережемо на комп'ютер. Також можна вивести сьогоднішню дату. Наступна вкладка «Пошук». Можемо знайти потрібну нам особу. Для цього варто лише обрати поле, за яким будемо здійснювати пошук, та ввести дані, наприклад, 11. Нам вибрали потрібну нам особу. І остання вкладка – це заяви. До соціального центру часто подаються заяви з проханням надати їм соціальні послуги. В даній програмі варто лише ввести прізвище, наприклад, Прокопенко. Вибираємо, на якій основі, на платній, та вводимо рік народження. І натискаємо кнопку «Вивести». Виводиться текст заяви. Дану заяву також можна зберегти, натиснувши кнопку «Зберегти». Вийти можна за допомогою команди «Вихід». Вікно на безплатній основі має такий самий інтерфейс, як і на платній основі, але має свою базу даних.
Вийти з програми можна за допомогою кнопки. По натисканню кнопки «Відкрити» відкривається текстовий редактор. Наприклад, можемо ми змінити розмір шрифта, можемо змінити його колір, можемо поставити жирним накресленням, курсивом, вирівнювання можемо змінити. Також можемо поставити маркери або їх забрати. Можна також змінювати колір шрифта за допомогою даної кнопки. Наприклад, поставимо такий колір. Можна також змінити відступ для абзацу. Оберемо, наприклад, 20 і натиснемо дану кнопку. З'явився абзац. Дані можна вирізати, можна вставити, можна скопіювати і вставиться ці скопійовані дані. Можна вивести дату. Сьогоднішня дата буде червоним кольором помічена. Вводимо сьогоднішню дату. Також можна всі ці операції здійснити за допомогою меню. Також можна заховати або показати панель інструментів та панель форматування. Можна зберегти дані.
3.